У Держприкордонслужбі відмовилися коментувати інформацію, що екс-голові Офісу президента Андрію Єрмаку начебто заборонили виїзд з України після недавніх обшуків НАБУ. У коментарі українському ЗМІ речник Держприкордонслужби Демченко заявив, що відомство не розголошує інформації про обмеження виїзду конкретних осіб. Ми не даємо підтверджень чи спростувань ні по конкретним громадянам, ні по дорученням уповноважених державних органів, які можуть виконувати прикордонники відносно осіб під час прикордонного контролю, сказав Андрій Демченко. Пам'ятаєте, що він так само приблизно коментував і ту ситуацію, коли Тимур Міндіч виїхав за межі України. Лише згодом, коли узгодили позицію, стало зрозуміло, що Тимур Міндіч, як багатодітний батько, покинув межі нашої держави, і фактично це, вочевидь, все було зроблено в законний спосіб. Тим не менш, було дивно, що правоохоронні органи не дали вказівку, так би мовити, посадов... точніше, не посадовця, депутата затримати. А, хоча, знову ж таки, інформація про те, що Єрмаку заборонили покидати Україну, звідки пішла? З наднадійних джерел. Це Олексій Гончаренко. Читаю, ще мав би обов'язково долучитися Ярослав Железняк, вочевидь, але не, не бачу. Ну, тобто тут Гончаренко тримає пальму першості. Я не хочу якось там вести контрагітацію проти саме цих двох людей, як нардепів та політиків. Але хочеться підкреслити, що е, інформація, яку вони оприлюднюють на своїх телеграм-каналах, заради підписки і лайків і поширень, вона доволі часто, скажімо так, сумнівного походження, тому бачимо таку інформацію, перевіряємо врешті джерел. Ну і, власне, ще одна тема, така гаряча, про яку важко мовчати. Хто ж може обійняти посаду керівника Офісу президента після, так би мовити, відходу такого криголама, як Андрій Єрмак? Не плутати з іншим криголамом Сивочолим, який пливе в своїй гавані, а Єрмак у своїй. Власне, що відомо про ймовірних кандидатів, розмірковують деякі українські журналісти. Виокремили такий пул шести ймовірних претендентів, і начебто на верхівці цього айсбергу є саме оцей молодий чоловік, очільник Мінцифри Михайло Федоров. Ну і, власне, кого ще сюди сватають? Ще Павла Палісу, заступника голови Офісу президента військового, голови Офісу президента, перепрошую, екс-прем'єра, нині очільника Міноборони Дениса Шмигаля, очільника головного управління розвідки Кирила Буданова та чинну прем'єрку Юлію Свириденко. Ну і, власне, зрозуміло, що поки що немає якихось чітких даних. Володимир Зеленський говорив, що це справа, яка потребує, скажімо так, розгляду і потребує зваження за і проти, щоб призначити на таку посаду людину. І будемо дивитися, власне, якщо дійсно люди схиляються, люди, так би мовити, в оточенні Зеленського і сам Зеленський, припускати, якщо думки журналістів схиляються в бік Федорова, То, вочевидь, це про якесь про сучасне, про цифровізацію і так далі, і тому подібні речі. Ну, знову ж таки, Павло Паліса – це військовий. Але можна говорити про багато кандидатур, можна притягнути ще сюди будь-кого, але, знову ж таки, поки що це лише роздуми на тему. Офіційної інформації про те немає, до кого схиляється, наприклад, Володимир Зеленський, інформації про те немає. Знову ж таки, інші джерела свідчать, що Юлія Свириденко зовсім нещодавно очолила уряд, щоб йти на новий, так би мовити, виток своєї політичної кар'єри. Тож поживемо, побачимо.
Далі варто проговорити і про ті події, які відбуваються, включно і про те, що відбувається в Україні, про нашу владу, про нашу політику. Найбільш обговорювана подія минулого тижня – це відставка голови Офісу президента Андрія Єрмака. Так от сьогодні мої колеги поспілкувалися з військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим, і він висловив свою думку, чи стане це початком переформатування владної вертикалі, чи, можливо, буде просто ритуальне звільнення, щоб заспокоїти суспільство. Своїми думками поділився військовий оглядач Дмитро Снєгирьов у нашому етері, тож далі давайте слухати.
Зауважте останні заява американського президента. Що, про що свідчить? Буквально вчора його запитали щодо мирного плану. І він сказав, що одним з запобіжників в Україні щодо підписання мирного плану є корупція в Україні. Тобто речі названі своїми іменами. Причому Сполучені Штати дають чітко зрозуміти, що й в подальшому рахуватися з тими корупційними схемами всередині українського політикуму вони не збираються. І це є показовим моментом. Плюс, давайте і не забувати те, що, власне, на мій погляд, саме Сполучені Штати і е, здійснили низку кроків щодо е, відповідного усунення з посади очільника Офісу президента. Зауважу, власне, активізація НАБУ і САП відбувається після того, як американська сторона фактично відмовляється від зустрічі з Єрмаком, даючи політичний сигнал українському президентові про те, що Єрмак не є рукопотисканим. І після цього відбуваються ті вже слідчі дії з боку НАБУ і САП. Причому зауважте, що відповідне рішення суду на проведення слідчих дій було ще двадцять першого листопада датовано. А самі слідчі дії коли відбуваються? двадцять восьмого. Оце є показовий момент, що цей тиждень намагалися якимось чином мінімізувати ті негативні для діючої влади сценарії щодо відповідного проведення слідчих дій і, можливо, подальшого сценарію в моменті усунення Єрмака з посади, що, власне, і відбулося. Причому, зауважте, а де відбуваються слідчі дії? За місцем проживання. А чому ж тоді принциповий САП і НАБУ не провели слідчі дії безпосередньо в робочому кабінеті Єрмака, в Офісі президента?
Тобто запитань більш ніж достатньо. З одного боку, ми тішимося незалежністю наших правоохоронних антикорупційних органів, але погодьтеся, запитання все ж таки залишаються. Знов таки, якщо в ЗМІ спливає інформація щодо відповідно зустрічі президента з представниками САП НАБУ, відповідно вже там був присутній очільник Служби безпеки України Малюк, де обговорювалося питання якраз щодо підозри чи то не підозри очільнику Офісу президента, то відповідно її відсутність знов викликає багато запитань. На підставі, ну я розумію, що слідчі дії, власне, проводилися в рамках кримінального провадження. І а подальше кроки які? Ну, мала би бути підозра. Підозри немає. Тобто, що виявляється тоді, ну, перше, що, ну, погодьтеся, приходить на думку, це те, що з антикорупційними органами домовилися, що знімають Єрмака, але без подальших, відповідно, дій з боку антикорупційних органів у вигляді підозри і, відповідно, вже, ну, скажімо так, рішення суду щодо обрання запобіжних заходів.
Ну а далі, дорогі глядачі, продовжимо з вами обговорювати те, що дописують у медіапросторі щодо тіньового флоту, який Російська Федерація поки що тимчасово має. Так от, протидія українських сил оборони тіньовому флоту Р Ф є частиною міжнародних зусиль із примусу Росії до завершення агресії. двадцять восьмого листопада морські дрони вразили в Чорному морі танкери «Кайро» та «Вірат», які належать до тіньового флоту Р Ф. Обидва судна отримали критичні пошкодження і фактично виведені з експлуатації. Ці судна формально належали компаніям третіх країн, але були складовою російського тіньового флоту і знаходилися під міжнародними санкціями. Як і решта танкерів тіньового флоту, ці судна постійно порушували всі можливі міжнародні правила судноплавства. Україна має повне моральне право атакувати подібні судна, адже тіньовий флот забезпечує Кремль коштами для фінансування війни проти України.